Вітаю всіх на каналі Перший смачний. Пропоную рецепт салата з помідорами, в які ви закохаєтесь. Готується швидко, виходить неймовірно смачно. Для цього салату я використовую 3 сорта помідор вагою 500 грам. Великі помідори нарізаю на середні шматочки, а помідори чері ріжу на 4 половинки. Та викладаю їх до глибокої миски. Одну фіолетову цибулю вагою 100 грам ріжу чвертинками. Після чого роз'єдную луску на тоненькі фрагменти та перекладаю цибульку до нарізаних помідор. З одного великого стебла базиліка знімаю листя, нарізаю його на маленькі шматочки. Додаю до овочів. Дрібно нарізаю один пучок кріпу. І теж викладаю до овочів. Готую заправку. До 3 столових ложок олії, наливаю 1 столову ложку яблучного оцту. Додаю 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю, неповну чайну ложку солі. А далі треба вичавити або подрібнити 5 зубчиків часнику. І добре з'єднати всі інгредієнти. Та заправити салат. Гарненько перемішати. О, який аромат на моїй кухні!
Якщо є час, покладіть салат до холодильнику на 2-3 години. А ще нарізаю 100 грам бринзи на невеликі шматочки. І прикрашаю салат. Такий салат – ідеальна закуска до шашлику або смаженого м'яса. Візьміть його з собою на пікнік. Який же смачний салат, не передать словами. Готуйте з задоволенням.